Всім привіт, друзі, ми Fenk.35k. Сьогодні ми граємо в гру Man Playground, і це фільм "Напад", сезон 3, серія 8. Якщо вам сподобається, ставте лайки, підписуйтеся на канал, ну а ми погнали! Все. Як вони мене вже задрали. Так би взяв би і знищив їх повністю, але, на жаль, це нереально. Бо сил наших досі не хватає. Що це за звук? Вроді тут Фенк.
О, вроді тут має бути Фенк. Ідіть сюди. А! Стріляємо в нього! Патрони перезаряджаються довго. Боже, які ви слабі. Ой-ой. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, мене. Ні, це ніяк не вийде. Треба тікати. А! Наївні. Вроді тут має бути Фенк. І тут я! Стій, я не хочу з тобою боротися, а я хочу. Спочатку вислухай мене, а потім уже нападай. Ага, добре, нападу я на тебе. Та вислухай ти вже. Я не хочу з тобою воювати. Почекай. Іди сюди. Я не хочу з тобою воювати, вислухай мене. Почекай, я не хочу битися.
Ага, знов твій коварний план, щоб знищити мене. Я на це не поведуся, можеш навіть не пробувати.
Я не хочу тобою битися. Вислухай мене спочатку, а потім уже зроби висновки.
Добре, я тебе вислухаю. Кажи давай.
Це добре. Почекай. Зараз присяду трохи, а то важко.
Ось дивися, я зняв із себе джетпак, втікти я не зможу, зброї в мене немає. В любу секунду ти мене можеш.
Ну да, це видно. Угу. Ну говори уже, у тебе є одна хвилина.
Добре, ми маємо об'єднати усі сили, які у нас є, щоб вижити, повір мені. Я бачив цю угрозу, це угроза світового масштабу.
Якого ще такого масштабу? Стоп.
Інопланетні жителі прийшли з галактики і напали на мене, поки я був на своїй території. Я бачив їхнього титана, він гігантських розмірів, мені прийшлося тікати. Повір, це угроза світового масштабу. Вони можуть знищити усю землю. Нам треба об'єднати сили, бо якщо ми не об'єднаємо усі сили, ми просто згинемо, як кучка дураків. Повір мені, я би на твоєму місці би повірив. Це угроза всього світового масштабу, всього живого, що є на цій землі. Може просто легко вимерти. Повір мені.
Стоп, це ти реально зараз правду кажеш?
Да, це угроза всього живого. Fenk, повір мені, від тебе залежить доля усіх живих істот. Вибери. Або ми об'єднаємося і зможемо виграти, і зможемо жити мирно далі на тій прекрасній землі, або ти зараз мене вб'єш.
Ну, напевне, все-таки я.